Пожалуйста.
Для чого мені вам представлятися?
Ну, потому що я попросив, як людину.
Я вже представлявся, я вже представлявся.
Ну, так я попросив вас представити.
Добре, я вас прошу представитись. Я не чую.
Все, Максим Анатолійович.
Лісничий Крилівського лісництва Літвіненко Ярослав Володимирович.
У вас посвідчення є відповідні?
Звичайно.
Можете показати, будь ласка.
Можу. Щас, хвилинку. В автомобілі, мабуть, робочу.
Автомобіль.
Щас покажу.
Покажіть. Максим Анатолійович, то, значить, розкажіть пару слов <laughs> для преси.
Та які пару слов для преси? Ну, всі розуміють, що відбувається, да? Держава пише нові закони відповідно з ногу з часом, як то кажуть, а посадові особи деякі, схоже, не відповідають тим нормам чинного законодавства, які є на даний час. Ну, зараз я думаю, що працівники перевірять і встановлять певні факти, можливо, буде нова кримінальна справа.
Так, це Криловське, нагадаю, це Криловське лісничество. Тобто, це вже є дві чи три кримінальні справи по цьому факту. Ну, схема продовжується, правильно?
Ну, схоже, що так.
Максим Анатолійович, так, ну, ви знаєте, що я визивав вже неоднократно сюди департамент з Києва, провірялись, факт підтверджувався. То есть, да, неодноразово, і проводиться досудове розслідування на сьогоднішній день, займається цим вопросом.
Ну, ви ж неодноразово, да, встановлювали.
ДБР, ну, лісничество не хоче відказатися від своїх схем.
Так. Будь ласка.
Літвіненко Ярослав
Не на камеру.
А що?
Володимирович, лісничий Крилівського лісництва, філія ну, понятно.
Це що, секрет?
24.
Ну, тоді таке питання. Ви знаєте, що є такі Давидочкін, що займається дровами, на нього кримінальні справи є.
Ви прийшли контенту познімати вам. Минулого разу було мало. Не цікаво вже просто, вже такі відео є.
Та добре, то вам може і не цікаво. Нам цікаво, що ви порушите закон. І ви оце, получається, що ви схеми ці.
Я перепрошую, ви трошки заважаєте.
Ні, я не заважаю вам.
Заважаєте мені працювати. Я працюю з документами.
Я хочу спитати його, чи ви знаєте, що Давидочкін у вас працює?
Ви можете вийти в другу кімнату і там спитати.
Може, підемо в другу кімнату? Бос. Давайте розкажете мені.
Розказуйте, да.
Ну так, ні, ви розкажете.
А що мені вам розказувати?
Давайте, куди ви підемо?
Та нікуди, ну давайте тут, я вам скажу.
Ну, давайте сюди, щоб вас видно було. Ви кажете контакт. Ну, пошлите сюди.
Та я вас слухаю, питайте.
Так подойдіть, що ви боїтесь.
Я вас не боюсь абсолютно.
Ну, так а подойдіть, поговоримо на камеру, чому проблема? Так скажіть, будь ласка, ви знаєте, що Артем Давидочкін у вас возить дров по старій схемі?
По якій старій схемі?
Тобто ви пишете, ну схема є,
Що за схема була? Нема ніяких схем. Я не знаю, що було раніше, нема ніяких схем. Приходять люди, пишуть заяви, хто їм возить ці дрова. Мене абсолютно не цікавить.
Ви не знаєте. А то, що его люди вместе с ним работают в лесу, вы не в курсе дела?
Які його люди? У вас конкретно є якісь прізвище?
Его люди. Так я надам, конечно, буде кримінальна справа, я надам слідчому, конечно.
Ну, давайте.
І ви будете відповідати за це. Ви ж розумієте це?
Добре, добре, добре.
Добре? Та це не добре.
Конечно.
Я думаю, що це вам не буде добре. Ну, ви ж розумієте, що відкрита кримінальна справа і проводиться досудове розслідування по факту подробка документи.
Ви не називаєте ніяких ні прізвищ, нікого.
Які прізвища вам треба?
Ну, конкретно, які люди де роблять. Я можу сказати, хто в мене оформлений і хто працює.
Я вам нічого не скажу, люди. Люди, я надам.
Ну, то за кого? Ми конкретно за когось говоримо.
Мы говорим сейчас за Давидочкина Артема, который нанимает людей и работает у вас в лесничестве.
Яких людей? Кого нанімає?
Понимаете?
Не знаю нічого.
Не знаєте? Ну, добре.
Перший раз чую.
Побачимо, чи чуєте, чи ні.